Поліна – учениця 6 класу. Понад 2,5 роки дівчинка хворіє на цукровий діабет першого типу. На її тілі встановлені спеціальні датчики, які контролюють рівень цукру у крові. Допомагає у цьому й спеціальний застосунок, завантажений на телефон. Тому дівчинка вимушена постійно тримати смартфон при собі, пояснює тато дівчинки Василь Коваленко. За його словами, усі вчителі в школі були попереджені. Утім, прикрий інцидент стався на уроці географії. Вчителька, як розповідають батьки, знаючи про стан здоров'я Поліни, забрала у неї телефон.
Айфон, який саме контролює рівень цукру і передає на помпу, яка також є в дитині, а помпа регулює рівень надходження інсуліну в кров. Вчитель мотивувала те тим, що дитина списує. Хоча директор школи неодноразово всім вчителям повідомляв, що дитини забирати телефон не можна.
Поліна розповіла про цю ситуацію батькам. Вони не на жарт перелякалися. У той день, за словами мами дівчинки Оксани Коваленко, у неї був високий показник рівня цукру у крові – 12. Жінка звернулася до вчительки за поясненнями.
У нас трошки розв'язалися такі, ну, можливо, на більш таких підвищених тонах ми з нею почали говорити, тому що вона не розуміє чи не розуміла, що таке хвороба цукровий діабет. Вона своєї провини не визнала. Вона сказала, що якщо дитина в тебе хвора, то вона повинна була підійти на початку уроку і про це повідомити мене, що я хвора, хоча вона про це знає.
Після цього інциденту дівчинка не відвідувала уроки географії. Ситуація загострилася, коли Поліна отримала неатестацію з теми в кінці навчального року, що вплинуло на її семестрову оцінку.
Той самий вчитель виставив для дитини, яке було визнано в п'ятницю на зборі вчителів і представників поліції, визнане неправомірними оцінки, не оцінена дитина. Хоча дружина після інциденту повідомила директора особисто, що дитина відвідувати уроки іменно географії то в цього вчителя не буде.
Більше того, сама мама, яка теж викладає у цій школі, каже, що наразі не спілкується з вчителькою. Додає, найбільше її обурює те, що вона навіть не вибачилася. Сама ж вчителька коментувати на камеру будь-що відмовилася, погодилася розповісти свою точку зору у телефонному режимі. Вона сказала, що телефон не забирала, а просто зробила зауваження дівчинці.
Дитини телефона я не забирала. Я зробила дитині зауваження, щоб дитина виключила телефон. Це було десь вже під кінець уроку. Ось, бо вона цілий урок сиділа в телефоні, коли діти робили завдання. І знати про те, що Поліна хворіє, я знала, а про те, що там є спеціальні пристрої, ну, якби я догадувалась, але ні мама конкретно в спокійному тоні ніколи мені не розказувала, що це таке.
Стосовно оцінок пояснила, що завдання скидали у чат класу, однак від дівчини виконану роботу не отримувала.
Якраз під цього періоду, поки вони сиділи вдома, у нас в школі була вітрянка.
І, власне, скидалися в групу завдання дистанційно, але й навіть цих завдань Полінка не виконувала. Мама заявила це тому, що вона оголосила, що Поліна ходити на географію не буде.
Тетяна Стрельник додає, готова до вирішення конфлікту, але за умови, що на компроміс підуть обидві сторони.
Це конфлікт, який потрібно вирішувати обом сторонам, а не звинувачувати батькам тільки вчителя. Я думаю, якщо вони прийдуть на зустріч, ми це питання вирішимо, а не тільки вчитель має йти кланятись, бо вчитель винуватий.
Директорка ліцею про цей інцидент теж у курсі. Від коментарів утрималася, лише сказала, що наразі триває розслідування. Тим не менш, батьки довели справу до вищих інстанцій. Написала заяву до поліції, Острозького відділу освіти і навіть до уповноваженого з прав людини. Олександр Корнійчук повідомив, що заяву батьків розглянуть відразу, як тільки її отримають у електронному вигляді. Спуску цій справі давати точно не будуть.
Тут потрібно, зрозуміло, що вивчити всі обставини, за яких це склалося, та? Тобто, які були скарги, чи це вперше, чи ця обставина вже повторюється вже не вперше, і дитина постійно десь відчуває якийсь дискомфорт через те, що не користується телефоном. То відразу, коли ми ознайомимося з всіма обставинами, за яких це все відбувалося, відразу свої реагування направимо всі відповідні органи.
У відділі управління освіти, молоді та спорту Острозької міськради зазначили, що розпочали розслідування, аби розібратися у конфлікті. Наразі з'ясовують усі обставини та невдовзі планують скликати перше засідання комісії.
Залучені всі служби, регіональна поліція, служба в справах дітей, наше управління відповідно. Іде опитування дітей, однокласників, іде опитування вчителів даного закладу. У нас буде засідання, одне з засідань комісії, там буде наш представник і будуть залучатися знову ж таки відповідні служби.
Коли будуть результати розслідування, наразі сказати не можуть. Остаточне рішення, що робити далі з вчителем, може прийняти лише директор, зазначили у відділі управління освіти, молоді та спорту Острозької міськради. Також Андрій Шевчук додав, що наразі розглядають рішення про заміну вчителя географії у класі, де навчається дівчинка. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.